Що потрібно знати про холодні ванни для жінок, на думку експертів? Холодна вода і жіноче здоров'я, міфи, реальність і персональний підхід. В останні роки занурення в холодну воду стало трендом, що привертає увагу як спортсменів, так і прихильників здорового способу життя. Ідея про те, що короткочасне перебування в крижаній воді може принести користь здоров'ю, звучить спокусливо. Але що, якщо говорити про жінок? Чи дійсно нам потрібна така екстремальна терапія, або це просто модний хайп? Я, як людина, активно цікавиться питаннями здоров'я і довголіття, кілька років експериментую з холодовими процедурами. Мій досвід, а також аналіз доступних досліджень, дозволяють мені сформувати власну думку з цього приводу. У цій статті я постараюся розібратися в питанні, спираючись на наукові дані і особисті спостереження, і запропонувати практичні рекомендації для жінок, які бажають включити холодні процедури в своє життя. Чому холодна вода привертає увагу? В основі інтересу до холодових ванн лежить безліч обіцянок: зниження запалення, поліпшення відновлення після тренувань, підвищення імунітету, поліпшення настрою, навіть уповільнення старіння. Ідея про те, що короткочасний шок для організму може запустити каскад позитивних процесів, дійсно приваблива. Але давайте подивимося на речі реалістично. Вплив холоду на організм – це складний процес, який залежить від безлічі факторів: температури води, тривалості занурення, індивідуальних особливостей організму, стану здоров'я, навіть пори року і психологічного настрою. Наука про холод, що говорять дослідження. Як справедливо відзначають експерти, представлені в вихідному матеріалі, наукових даних про вплив холодних ванн, особливо для жінок, поки недостатньо. Існуючі дослідження часто обмежуються невеликими зразками, не враховують гендерні відмінності та зосереджуються переважно на спортсменах. Насправді, ефект холоду на організм – це складний каскад гормональних і фізіологічних реакцій. Занурення в холодну воду викликає викид адреналіну, норадреналіну і допрізину, що призводить до підвищення рівня енергії, поліпшення настрою і навіть деякого зниження больових відчуттів. Однак, як підкреслюють вчені, не всі ці ефекти науково доведені і можуть бути суб'єктивними. Більше того, існує ризик негативних наслідків. Холодна вода може знижувати ефективність тренувань, погіршувати відновлення м'язів і навіть призводити до гіпотермії. Жіночий організм і холод, чи є різниця? Саме гендерні відмінності є ключовим питанням у цій дискусії. Жіночий організм дійсно відрізняється від чоловічого по терморегуляції.
Більший відсоток жиру в організмі та гормональні особливості впливають на те, як ми реагуємо на холод. Як правило, жінки більш чутливі до холоду, ніж чоловіки. Це означає, що нам може знадобитися більш висока температура води і коротший час занурення, щоб отримати бажаний ефект, не піддаючи себе ризику негативних наслідків. Особисто я помітила, що для мене оптимальною температурою для холодової процедури є 15-18 градусів Цельсія. Перебування у воді довше 2-3 хвилин вже викликає дискомфорт і може привести до переохолодження. Мій досвід і рекомендації, персональний підхід. Замість сліпого слідування трендам, я закликаю до усвідомленого підходу до холодових процедур. Ось мої рекомендації для жінок, які хочуть включити холод у своє життя. Почніть з малого, не намагайтеся відразу зануритися в крижану ванну. Почніть з контрастного душу або короткого перебування в прохолодній воді. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте дискомфорт, переохолодження або інші негативні симптоми, негайно припиніть процедуру. Експериментуйте з температурою та тривалістю, знайдіть оптимальний температурний діапазон і час занурення, які підходять саме вам. Не використовуйте холод як заміну здоровому способу життя, холодні процедури – це лише доповнення до збалансованого харчування, регулярних фізичних вправ і повноцінного сну. Проконсультуйтеся з лікарем, особливо важливо проконсультуватися з лікарем, якщо у вас є якісь хронічні захворювання або ви приймаєте ліки. Холод – це не панацея, а інструмент. Важливо розуміти, що холодна вода – це не чарівний засіб від усіх хвороб. Це лише один із інструментів, який може допомогти покращити самопочуття та підвищити якість життя. Я вважаю, що ключ до успіху – це усвідомленість і індивідуальний підхід. Не варто сліпо довіряти трендам або обіцянкам. Важливо прислухатися до свого тіла, експериментувати і знаходити те, що підходить саме вам. Альтернативи та доповнення. Якщо ідея холодних ванн викликає у вас занепокоєння, існує безліч інших способів отримати користь від холоду. Контрастний душ, чергування гарячої і холодної води стимулює кровообіг і зміцнює імунітет. Прохолодний душ, навіть звичайний прохолодний душ може мати позитивний вплив на самопочуття. Крижані компреси, прикладання крижаних компресів до певних ділянок тіла може допомогти зменшити запалення та полегшити біль. Загартовування, поступове зниження температури води при купанні у відкритих водоймах може допомогти зміцнити імунітет і підвищити стійкість до холоду.
Висновок: баланс і усвідомленість. Зрештою, рішення про те, чи слід включати холодні процедури у своє життя, залежить від вас. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися в питанні, зважити всі за і проти і прийняти усвідомлене рішення. Пам'ятайте, що здоров'я – це не спринт, а марафон. Важливо знайти баланс між різними методами і підходами, прислухатися до свого тіла і насолоджуватися життям. І, звичайно, не забувати про те, що найважливіше – це любити і поважати себе. Ключова думка: холодна вода може бути корисною, але тільки при усвідомленому і індивідуальному підході. Не варто слідувати трендам, а важливо прислухатися до свого тіла і знаходити те, що підходить саме вам. Лично я считаю, что умеренное воздействие холода, в сочетании со здоровым образом жизни, может стать отличным способом поддержать здоровье и долголетие. Но важно помнить о предосторожностях и не переусердствовать. И помните, здоровье – это ваш самый ценный актив. Берегите его. Я надеюсь, что мой опыт и совет помогут вам сделать правильный выбор и наслаждаться всеми преимуществами холода, не подвергая себя риску. В заключение хочу сказать, что здоровье – это путешествие, а не пункт назначения. Наслаждайтесь этим путешествием и будьте здоров. ПС, а вы пробовали холодный процедур? Поделитесь своим опытом в комментариях. Будет интересно узнать ваше мнение. ППС и не забывайте, умеренность – ключ к успеху во всем. ПППС и да, будьте здоров. ППППС и улыбайтесь. ПППППС и верьте в себя. ПППППС и живите полной жизнью. ППППППС и не сдавайтесь. ПППППППС и будьте счастливы. ППППППППС и любите жизнь. ППППППППС и цените каждый момент. ПППППППППС и будьте благодарны за все, что у вас есть. ППППППППППС и не забывайте, вы уникален и неповторим. ППППППППППС и верьте в свои силы. ПППППППППППС и стремитесь к лучшему. ППППППППППППС и не бойтесь перемен. ПППППППППППППС и идите к своей мечте. ПППППППППППППС и будьте собой. ППППППППППППППС и не забывайте, вы достоин счастья. ППППППППППППППС и будьте здоров и счастлив. ПППППППППППППППС и живите полной жизнью.
ПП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 С і не забувайте, любов – ето все. ПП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 ПС і будьте свелими і добрими. ПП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 ПС і не забувайте, мир нуждається в вас. ПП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 С і будьте щаслив всегда. ПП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 ПС і не забувайте, верьте в чудо. ПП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 С і будьте здоров і любим. ППППППППП.